Ну це ж міна 120. Сьогодні добрий ранок нам показало.
Поблизу окупованого бойовиками Докучаєвська постійна стрілянина. Міна 120-го калібру, випущена бойовиками, вщент розтрощила український бліндаж.
Дякувати Богу, тут вже ніхто службу не несе, ніхто не ховається, тому втрат як серед особового складу, так і серед техніки, озброєння немає.
Найбільшу загрозу для українських захисників, які закріпилися на териконах, становлять ворожі гранатометники та снайпери. На відкритих ділянках пересуватися без засобів захисту смертельно небезпечно. Ця місцевість сприяє роботі снайперів. Військові кажуть, від такої тихої війни не рятують навіть захисні споруди.
Через бойницу пуля пробила нам котелок. Выносили на ночь продукты, чтобы не испортились в тепле. На холод вынесли. Сквозное отверстие. Вот можно наблюдать на бревнах, есть следы от входов пуль. По бойницам полностью пристреленные.
Как знают, уже пристрелялись или беспилотники запускают?
Ну, пристреляно, у нас дистанция 350 метров. Визуальный контакт полный.
Что наблюдаете визуально?
Одиночные передвижения, когда на вылазках ходят в маскхалатах, в белых кикиморах.
Працюють в парі там по 3-4 чоловіка. Кидають приманку, там один бігає, там стріляє по нам. Остальні десь там в білих халатах залягають.
Погода значно ускладнює і без того суворі умови несення служби військових. Опади і мороз, який вдарив у Приазов'ї, перетворили терикони на крижані скелі. Військові спостерігають, що уздовж усієї лінії фронту на Маріупольському напрямку супротивник нарощує кількість та потужність обстрілів. Лише протягом вівторка проросійські найманці зо два десятки разів обстрілювали українські позиції. Наші захисники запевняють, надійно стримують ворога, адже дуже люблять свою землю та рідних.
Тому що ми дуже сильно любимо неньку Україну і нікому в житті не дамо її образити.
Вікторія, я дуже сильно тебе кохаю, люблю. Жди мене, скоро вернуся.